Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами механічний кухонний таймер «Яблуко» від німецького виробника T F A Dostmann. Коли справа доходить до приготування їжі, цей практичний таймер робить хорошу роботу. Цей кухонний помічник з нержавіючої сталі зручно лежить в руці. Він не тільки забезпечує ідеально приготовлене яйце на сніданок, але також нагадує про пиріг в духовці або пасту в кастрюлі. Ви можете встановити інтервал часу до шістдесяти хвилин безперервно з механічним металевим механізмом намотування. Ви можете розраховувати на нагадування потрібний час звуковим сигналом. Перед використанням обов'язково повністю заведіть механічний таймер. Артикул виробника тридцять вісім десять тридцять нуль п'ять. Таймер має наступні особливості та характеристики. Кухонний таймер у формі яблучка. Металевий заводний механізм, батарея не потрібна. Плавно регулюється до шістдесяти хвилин. Звукова сигналізація після закінчення часу. Корпус з нержавіючої сталі. Елегантний дизайн. Колір корпусу червоний. Розміри шістдесят три на шістдесят три на сімдесят один міліметр. Вага сто двадцять грам. Термін офіційної гарантії від виробника один рік. На упаковці є ілюстрація, як необхідно перед використанням активувати механізм таймера. Виконується це дуже просто. Лівою рукою тримаєте верхню частину корпуса, правою рукою обертаєте нижню частину корпуса таймера в порядку зростання, в сторону зростання цифр.
Обертаємо до нуля, не далі, щоб не пошкодити механізм. Тепер обертаємо нижню частину у зворотньому напрямку і виставляємо стрілочку на необхідний проміжок часу. Наприклад, тридцять хвилин, двадцять п'ять хвилин, двадцять і так далі. І залишаєте. Після того, як час сплине, прозвучить звуковий сигнал, доволі голосний. І ще раз звертаю увагу, якщо ну, часто просто заводять, наприклад, на п'ятнадцять хвилин і чекають, поки він спрацює. Ось як він спрацює. І все. Для того, щоб він повноцінно, голосно і тривало дзвонив, необхідно завести повністю до нуля. І тоді вже виставляти необхідний час. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.